Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі поговоримо про одне з ключових рішень, якого давно очікували. Я зараз про звільнення колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного з військової служби у відставку і призначення іншим указом його послом України до Великої Британії. Британський посол у Києві Гарріс вже прокоментував призначення генерала Залужного і написав наступне: з нетерпінням чекаю на нашу спільну роботу над зміцненням нашого непорушного альянсу та розвитком нашого старі... сторічного партнерства, і опублікував спільне фото з колишнім головкомом. Будемо детальніше про це призначення і загалом підходи у призначенні дипломатів до різних країн говорити далі з Віктором Шлінчаком. Він засновник та голова правління Інституту світової політики, а також керівник інформаційного агентства «Главком». Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю вас, Євгенія.
Скажіть, будь ласка, в принципі, після того, як було оприлюднено, що таке рішення хочуть ухвалити, порушили дипломатичних трошки правил і традицій в такий спосіб, і зараз маємо доконане вже рішення на рівні указу. Чи це якось вплине на ось цю ротацію і роботу нашого головкома колишнього на посаді посла?
А що ви маєте на увазі? Що має вплинути?
Ось ця історія, що е, до того, як було погодження від самої Британії, я так розумію, почали про це говорити. Сам факт, що трошки порушили всі дипломатичні правила, чи це якось позначилось, чи, в принципі, ну ось так пішли нетрадиційним шляхом і нічого страшного?
Ну, дивіться, скажімо так, Британія очікувала на іншу кандидатуру, якщо можемо так казати, ніж та, яка була запропонована. Це вже не є великим секретом, що в Британію свого часу мав їхати нинішній міністр закордонних справ пан Кулеба. Натомість було прийнято це політичне рішення про, е, про призначення пана Залужного. Е, Ви дійсно праві, що був порушив, була порушена процедура надання агреману. Очевидно, наші слухачі повинні розуміти, що це такий таємний лист, який завжди направляється на погодження країни, яка приймає ту чи іншу кандидатуру і має її затвердити. Але до того, поки цей агреман не повернеться з підтвердженням, до того часу країна, яка надсилає посла, не має, в принципі, права оголошувати, що вона такого, таку кандидатуру подає.
І, власне, в цьому була е, найбільша чудосія, тому що в усіх дипломатичних підручниках прописано, що ця процедура дійсно відбувається таємно. Тоді, коли у нас цю процедуру просто проанонсували на сайті Міністерства закордонних справ. Але, ну, як на мене, видається, що британці вирішили, що не треба створювати з цього якісь додаткові проблеми, створювати якісь скандали. І, відповідно, вони прийняли ту кандидатуру, яку, власне, Київ визначив. Агреман був отриманий лише, якщо я не помиляюсь, два тижні тому. Дійсно, до цього часу Залужний не був звільнений із лав Збройних сил. І це міг зробити тільки президент своїм указом, що сьогодні чи вчора увечері і відбулося. Зараз відбулася наступна процедура. Процедура е, указу е, президента. Е, наступною процедурою має бути наказ по Міністерству закордонних справ про е, відрядження пана Залужного у Велику Британію. Тобто ще на цьому, навіть після указу президента, е, ще всі, вся процедура не закінчена.
Я, до речі, якщо зробити кілька м, кроків назад, озирнутися в минуле, навіть пригадала, що ви згадали про Кулебу, так? А я пам'ятаю, що були чутки, які поширювали, зокрема, народні депутати, що новим послом е, у Великій Британії від України стане тоді вже колишній міністр оборони Олексій Резніков. Е, це теж якась була там проведена робота, і це були якісь бажання і рішення, які просто ну, не справдились, чи чим там завершилась історія?
Справа в тому, що нині Офіс президента і Міністерство закордонних справ ідуть трошки по іншій процедурі, яка, ну, будемо так списувати, що це така процедура військового часу. Вони попередньо запитують представників, в тому числі посольства, як би вони відреагували, якби та чи інша кандидатура була б запропонована. І от коли ви говорите про Резнікова, а до цього була, було ще прізвище звучало пана Гусєва, Юрія Гусєва, який очолював е, Укроборонпром, так.
Укроборонпром.
Е, і щодо цих кандидатур були усні, наскільки мені відомо, були саме усні такі попередні е, переговори. Але це не було оформлено офіційно, так як це було зроблено із паном Залужним.
Не можу вас не запитати, чесно скажу, я не бачила навіть на рівні е, натяків, що, імовірно, британці очікували Дмитра Кулебу, чинного зараз міністра закордонних справ, як майбутнього посла. Чому саме Кулеба? Тут багато виникає запитань, невже його роботою не задоволені або просто когось іншого планують на цю посаду?
Ну, давайте будемо говорити такими напівнатяками, тому що у нас немає стовідсоткової достовірної інформації, але призначення на посаду першого заступника міністра пана Сибіги, який почав роздавати розпорядження, ми пам'ятаємо, це було розпорядження до консульських служб щодо консульських послуг тих, тим людям, які виїхали за кордоном, ви пам'ятаєте, воно було досить таки скандальним.
Угу.
Це означає, що пан Кулеба зараз як мінімум ділить зони відповідальності із своїм заступником, якого призначили, нагадаю, із Офісу президента.
Угу. Е, ну, тобто, ми зараз бачимо лише окремі факти і можемо про щось здогадуватися. Е, менше з тим, е, скажіть, будь ласка, тут все-таки в цьому контексті хочу поточнити, е, чи буде е, Валерій Залужний на своїй посаді максимально е, вільний, чи все ж таки е, буде певний такий, я не знаю, ну не те щоби контроль з Києва, але, ну, підказки тощо. Як попередньо ви собі це бачите?
Я знаю, що Валерій Залужний проводив весь цей час більше двох місяців за вивченням якраз дипломатичних різних нормативок і актів. В нього відбулось навчання в військово-дипломатичній академії. Він проводив консультації з певними структурами щодо діяльності посольств, тобто він входив у курс справ, як, власне, функціонує посольство. Але скажу відверто, це, можливо, моя суб'єктивна думка і моє суб'єктивне, ну, як би так сказати, опасіння, яке може бути, щоб ми не втратили кадрового військового, який є висококласним кадровим військовим, і не набули, ну, скажімо так, не, не досить кваліфікованого посла.
Власне, з цими опасіннями в мене постійно пов'язані всі останні кадрові рішення, які стосуються призначень тих чи інших послів останнього часу. Тому що більшість послів все-таки ми маємо, це політичні призначенці, це не кадрові дипломати. І вже я навіть жартував десь, що ми можемо вже зібрати, мабуть, цілий склад Кабінету міністрів в екзилі. Сьогодні так само жартував, що, можливо, пан Кубраков тепер буде претендувати на посаду в якомусь із посольств, враховуючи те, що його кар'єра в Кабінеті міністрів закінчилась.
До речі, про це поки що нічого не відомо.
Ну, я просто жартую, я не думаю, що Кубракова найближчим часом кудись будуть призначати.
До речі, якщо говорити все-таки про очікування від Валерія Залужного на посаді посла України у Великій Британії, багато хто говорив, що він лише підсилить саме військову складову у нашій співпраці, буде тим, хто чітко пояснить, що потрібно українському війську, яка допомога. Ви з цим погодитесь? Можливо, ось така його роль, такі його знання і вміння переважать над, можливо, відсутністю досвіду у дипломатичній сфері.
Ну, знаєте, якби це було призначення до штаб-квартири НАТО, там у нас, до речі, є посол, але вже, мені здається, що спливає каденція, це було б більш логічним. Тобто призначити посла, призначити Залужного в штаб-квартиру НАТО. Але в даному випадку для того, щоб доносити якісь питання, мені здається, що було б достатньо тоді посилити позицію військового аташе. В кожного, в кожному майже посольстві є військовий аташе, який може спілкуватися із військовими і, відповідно, доносити цю позицію. Тому я не бачу тут аж надто такої великої доданої вартості.
Угу. Ем, є також ем, такі міркування, які я чула свого часу ще на етапі, коли звільнили е, Валерія Залужного, ну, власне, відбулася зміна головкома з генерала Залужного на е, пана Сирського, і тоді говорили, що ось ці побоювання, які є нібито на Банковій щодо політичних якихось балів, які собі здобув Залужний, хоча людина військова і зовсім не ніяк нічого не коментувала, не, нічого не сигналізувала, що він якусь політичну кар'єру хоче будувати, що ось зараз ця заміна і призначення на посаду посла – це навпаки якраз крок назустріч політичному життю. Є в цьому якесь раціо? Чи що би ви сказали?
А, дивіться, я вважаю, що в нас зараз відсутнє політичне життя і, мабуть, поки що рано думати про чиїсь політичні перспективи. Ми можемо оцінювати ту чи іншу людину лише в контексті тієї військової проблеми, яку ми маємо, тобто в контексті війни. Що буде після війни, коли ці вибори відбудуться, як вони будуть відбуватися, це все, все ті чинники, які будуть впливати як на кандидатів можливих, так і на виборців.
Угу.
Тому зараз ми можемо багато що фантазувати, хто як буде вибудовувати політичні кар'єри, чи як буде себе вести, коли почнеться повноцінна політична кампанія. Це, мені чогось здається, що нічого не буде спільного з реальністю, з тією реальністю, в якій ми будемо проживати майбутнє. Тобто ми зараз можемо багато що говорити, але я думаю, що це поки що такий інформаційний шум, не більше.
Зрозуміло. Я хочу повернутися ще, з вашого дозволу, до постаті ем, пана Пристайка. Вадим Пристайко до цього часу, я так розумію, виконував обов'язки посла України у Великій Британії, але ми пригадуємо, що відбулося звільнення де юре, і з того, що можна пригадати, це сталося після такої низки подій. Саміт в НАТО у Вільнюсі проходив. Там міністр оборони Великої Британії заявив, що Україні варто висловлювати більше вдячності за надану допомогу озброєнням. Володимир Зеленський тоді відповів, що Україна вдячна і Британія особисто міністру. І навіть там була ремарка: можемо зранку прокидатися і дякувати міністру особисто. Після цього пан Пристайко в інтерв'ю Sky News заявив, що сарказм президента не є здоровим. Ну і, очевидно, це було е, таким, як вважають медіа, зокрема, підставою щодо заміни Пристайка. Е, на вашу думку, куди далі піде Пристайко і чи буде він на майбутнє, ну, десь на манівцях, на жаль, дипломатичної служби?
Ну, це знову таке питання не до мене, а до пана Вадима. Я з ним кілька разів після повернення спілкувався, але я не, не думаю, що він зараз буде проявляти якусь надто велику активність. Так, людина ще має потенціал, непоганий потенціал, має величезні зв'язки за кордоном, має досить таки непогану репутацію. І чи повернеться він в дипломатичну службу на якусь велику посаду, ну це залежить знову ж таки від політичної кон'юнктури. Я не бачу, щоб він зараз мав можливості це зробити. Ви правильно сказали, що таке швидке звільнення після його слів свідчить про те, що, очевидно, в Офісі президента вирішили, що дипломатам взагалі не камільфо якимось чином коментувати слова президента. І це от настанова, мабуть, для багатьох інших дипломатів. Тому, але в нас, ви ж знаєте, що у нас країна великих можливостей. Тому може, можуть бути найцікавіші кульбіти.
Буквально коротко запитаю вас, маємо півтори хвилинки. Ось ці вакантні посади, які в нас ще досі є, я зараз точною цифрою боюся помилитися, як вони будуть запо...
Більше двадцяти, більше двадцяти посольств без послів.
Тобто те, що в березні двадцять третього була двадцять одна країна, по суті, так і є приблизно, так?
Стало навіть більше, тому що дехто із послів вже закінчив кар'єру, буквально на днях був е, вже указ президента про звільнення посла в Кувейті. Тобто кількість вакантних позицій тільки зростає.
Я чула від людей, які е, вчилися колись в КІМО, зокрема в Києві, які знають людей, які працюють на дипломатичній службі, і вони говорять, що браку кадрів немає. А, і ми пам'ятаємо, навіть запускали механізм конкурсу якогось такого відкритого. А, чи справді немає браку кадрів, і у нас просто ну, ось такий підхід, який залишає досі у нас відкритими низку посад послів, зокрема там в таких країнах, як Норвегія, які для нас є стратегічним, ну, значними партнерами і підтримують нас зараз.
Ми маємо унікальну ситуацію, коли президент дійсно має можливості дозвонитися до будь-якого лідера світу. Ну, от я не, не пригадую, ну, можливо, там з Китаєм виникають труднощі, але, в принципі, до кожного лідера світу президент має дозвонитися. І хтось, очевидно, в оточенні президента його переконав, що е, якщо є такий зв'язок, то навіщо ті посли, в принципі, потрібні?
Угу.
Але ж проблема в тому, що е, треба вести поточну роботу, треба постійно нагадувати про Україну, треба е, працювати на дипломатичному полі кожного дня і кожного дня просипатися з тим, що ти зробив для України. На жаль, президент не зможе перекрити всю ту поточну роботу, яка, яка відведена послам.
Угу.
І мені здається, що рано чи пізно ми повинні прийти до нормалізації цієї дипломатичної роботи.
Дякую.
Дуже хочу, щоб Офіс президента це усвідомив і почув.
Дякуємо. Віктор Шлінчак, засновник, голова правління Інституту світової політики, керівник інформагентства «Главком». Для вас працювала Євгенія Гончарук. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.